Проблема не в начальниках або не лише в начальниках. Тому що якщо рядові судді, маючи всю можливість почати працювати правосудно, повертають собі старих керівників, значить, їх все влаштовує, значить, ми не створимо за їх допомогою правосуддя. З іншого боку, проводячи набір наново всіх органів влади, ми маємо можливість одразу вбити кількох зайців. Перший результат: нам не треба буде по одному судді чи по одному прокурору намагатися звільнити, що є дуже важко, бо вони як спрути звилися і тримаються один одного. А ми просто всіх їх одразу звільнимо і почнемо набирати нових людей. Ми цим законом одразу заборонимо цілим категоріям суддів, прокурорів, державних службовців взагалі претендувати на посади в державній владі. Тобто вони не будуть розглядатися як учасники конкурсу автоматично. А про кого йдеться? Про людей, які займали керівні посади ще в Компартії Радянського Союзу і Комсомолу. Не треба думати, що це не актуальна проблема. І Симоненко, і Єфремов, і Тігіпко, і Турчинов, вони всі потрапляють під ці категорії.
А Фаріон?
Що-що?
А Фаріон?
Її доля буде так само, як доля у всіх, хто був очільниками Компартії. Єдине, що ми нарешті маємо з'ясувати, і для цього нам, очевидно, потрібна прокуратура, якою була її посада і роль в тих структурах, як, наприклад, і роль Анни Герман. Друга категорія – це агенти і вихованці КДБ. Включно зі школами КДБ, з найкращою школою імені Дзержинського. Під цю категорію, наприклад, потрапляє нинішній голова СБУ Валентин Наливайченко. Третя категорія – це люди, які колись притягувалися до корупції. Мін'юст зараз готується відкрити реєстр людей, що притягалися за корупцію, і суспільству буде дуже легко проконтролювати, щоб такі люди взагалі не розглядалися як претенденти на повернення до державної влади. Ще одна категорія – це люди, які або за час президентства Януковича займали високі посади, це до рівня начальника обласного керівництва, або під час Майдану займали будь-які посади аж до рівня начальника райвідділку міліції чи голови райдержадміністрації. За виключенням, якщо ці люди під час Майдану написали заяву про звільнення. Якщо люди не писали заяву, тоді до побачення. Вони санкціонували, вони погоджувалися, вони освячували той терор, який був в ті дні від імені їхньої влади. І остання категорія людей, яких ми пропонуємо взагалі не розглядати при наборі держави наново, це люди, які словами чи діями підтримували окупацію Криму і сепаратизм в Україні.
Нарешті, відсторонивши цих людей від права навіть претендувати на державні посади, нам страшенно важливо далі включити в суспільство. Тому що, ви розумієте, якщо буде набір прокурорів наново, чи набір суддів наново, чи набір міліціонерів наново, то всі ці сотні тисяч людей почнуть перефарбовуватися, кричати, що вони тільки повернулися з добровольчих батальйонів з Донбасу, а до цього були на Майдані, а до цього були дисидентами радянськими. І страшенно важливо, щоб у суспільства була кадрова база, кадрова політика щодо всіх цих людей. І ми зараз закликаємо люстраційних активістів на місцях, журналістів робити такі бази. Насправді зараз дуже багато людей готові скаржитися. І ми просимо цю інформацію не губити, тому що досвід конкурсів в тому самому МВС показав, що у держави немає кадрових баз, в неї немає об'єктивних матеріалів. І завдання суспільства стати, по суті, великою кадровою комісією і допомогти собі обрати ефективну державу. І третя річ, яку я би хотів повідомити, ми закликаємо громади, не тільки активістів, а всіх людей, тому що громадянин не може бути пасивним, тоді він не громадянин. Так от ми закликаємо громади кожного міста, кожного регіону вже зараз домагатися, не чекаючи закону, призначення всіх нових посадовців через відкриті конкурси. І це та вимога, яку ми поставимо перед новим президентом: ніяких шахматок, як це називається, ніяких розписів, це твої партії, це мої партії, а це його партії. Всі люди, починаючи з губернаторів і закінчуючи працівниками нижчого рівня, мають призначатися через відкриті конкурси. Так, щоб оголошувалися вимоги до претендентів, щоб оголошувалися всі кандидати, які подалися на конкурс, і щоб представники громадськості вводилися до кадрових комісій з метою забезпечення контролю за чистотою процедури. Дуже просимо журналістів, громадян Франківщини включитися в ці вимоги, включитися в цю роботу, тому що, повторюся, головний висновок, що вже зараз ми можемо зробити, люстрація не може бути проведена лише зверху. Так само, як вона не може бути проведена лише знизу. Тільки за наявності політичної волі і законів, і включення громадян на рівні кожного району чи мікрорайону в великих містах, ми можемо отримати собі ефективну державу Україна, якої в нас досі немає. Це те, що я б хотів вам розповісти, і з задоволенням відповім на запитання.
Якщо вони у вас є.
Що можна? Шиманська Вероніка, телебачення «Третя студія». Ви вірно зауважили те, що фактично нинішня влада люстрації як такої не провела, хоча обіцяла її на Майдані. Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте шанси, що закон про люстрацію буде прийнятий нинішнім парламентом? Чи ви просто будете чекати до того часу, поки ми не виберемо нормальну Верховну Раду, і тоді вже будемо приймати закон про люстрацію?
Я не буду чекати цього, бо так можна померти і не дочекатися. Я думаю, що оцей закон про суди, він нам дав багато уроків, і один з уроків, коли ми захочемо, нема парламенту, який встоїть перед волею суспільства. Зараз насправді депутати справді мають обернуті на слуг народу. І це вже треба не іронічно сприймати, а розуміти, що народ і є господарем. І коли люди себе так почувають, коли вони приходять і кажуть, от закон, от номер, голосуй. А якщо ти не проголосуєш, то ми не знаємо, що з тобою станеться на найближчих виборах. Тоді депутати змінюються. Той закон пройшов через парламент після 4 великих мітингів, після поїздки з автомайданом по заміських будинках лідерів фракцій, що блокували цей закон. І він пройшов. Так само закон про люстрацію всієї держави. Я впевнений, що це в інтересах всіх громадян, від Луганська до Ужгорода. І якщо суспільство скаже, о, це те, що нам потрібно, набір нової держави через відкриті конкурси, депутати голосуйте, то не знайдеться депутатів, які зможуть цьому опиратися.
Дякую.
Ваше питання. Юрій Кривень, газета «Галичина». Ви кажете, що ви хочете нових людей завести у владу. А чи розумієте ви, що такі специфічні установи, як, скажімо, прокуратура, СБУ, підготовка кадрів здійснюється, ну, скажімо, з юного віку, там, з 18 років. Тобто вже на етапі прийому в ці вузи набираються корумповані потенційно прокурори, працівники СБУ і так далі. То звідки ви будете брати оці нові кадри, якщо ці структури, вони просто вимагають певної підготовки? І вже, ну, ми знаємо, яким чином туди йдуть. Там, за родинним, за якимось клановим критерієм. І просто ви не будете мати звідки набрати цих людей.
Ми обов'язково маємо прописати в законі про люстрацію, що наявність професійного досвіду не має розглядатися як позитивна вимога. Навпаки, якщо у людини є професійний досвід роботи в прокуратурі, чи в спецслужбі, чи в міліції, то це для будь-якої кадрової комісії має бути причиною, підставою для додаткової перевірки цієї людини. Чи вона не в схемах, чи вона не служила під тим керівником, який повністю себе заплямував. Тому що ви правильно сказали, Це настільки прогнилі структури, а спецслужба, я взагалі досі не розумію, якої держави є. Що нам треба справді навмисно, спеціально привести людей без відповідного досвіду. Ми бачимо це зараз на Донбасі, коли люди, що формують добровольчі загони, об'єднання, виявляються ефективнішими, ніж начебто регулярна армія. Саме через те, що ці люди справді хочуть захищати Україну, їх неможливо обдурити, підкупити, залякати, і вони готові вчитися. Ми ніколи не зробимо з нинішніх прокурорів, з більшості нинішніх прокурорів, якщо не з усіх, принципових людей. Але з принципових людей в нас є великі шанси зробити справжніх прокурорів.
Святослав Некрович, я би хотів таке питання-пропозиція. Не тільки відсторонити керівників, щоб вони не могли більше приходити на посаду, але й їхні діти, тому що у нас є такий хороший приклад Василь Чуднов, екс-губернатор, коли в нього геніальний син зразу теж здобув керівну посаду. Щоб їхні діти теж на років 15 були, ну, скажімо, не довічно, але на певний термін були відсторонені від посад, тому що такі діти дуже часто займають керівні посади, і чи в
І родичі
Ні, ну, що спокійно, це генетично передається.
прокуратурі є родинні клани, чи в суддях і так далі.
Да, все.
Дивіться, тут нам важливо розуміти, що невеликою кількістю заборон створюється ефективна держава. Я думаю, що якщо громада включиться в кожному районі, а це безумовна причина ефективної люстрації, тоді будуть безпомилково обрані найкращі кандидати. І навпаки, якщо люди будуть вважати, що треба написати хороший закон і завтра в нас від цього виникне хороша держава, тоді не діти, так друзі дітів, і так далі, і так далі, хтось обов'язково пройде. Я бачив в судовій системі, як легко маніпулюються і обходяться хороші закони, якщо немає справді політичної волі і готовності суспільства боротися за виконання цих законів. В центральних судах Києва, наприклад, в адміністративному суді Києва, залишилися старі голови. Тобто закон їх звільнив, а судді їх обрали наново, там, включно зі знаменитим суддею Вовком. Хочеться додати до цього багато інших епітетів. А, наприклад, в апеляційному суді Донецької області новий голова, ставлениця Віктора Пшонки, не змогла там обратися на виборах. Все залежить від готовності людей включитися в контроль, в організацію процесу. Я повторюсь, при наборі держави наново у громади виникне кілька страшенно важливих обов'язків, саме обов'язків. Перше – знайти і висунути гідних кандидатів, переконати людей, які мають відповідний талант, принципи, Здібності і довіру йти і балотуватися на нові прокурори, судді, міліціонери, державні управлінці. Друге, проконтролювати і відсіяти негідних кандидатів, які будуть брати участь в усіх цих конкурсах. І третє, увійти в кадрові комісії для контролю за чистотою прийняття рішень. Тому що за законом, який ми пропонуємо, не люстраційний комітет має відбирати чи не відбирати людей. Це мають робити всі органи влади, починаючи зверху. І без допомоги суспільства ми знову ризикуємо набрати не тих людей. Це може бути тільки за активного контролю, участі, боротьби суспільства за нову владу. Так як сталося в вищих судах, ми змогли там проконтролювати разом з багатьма небайдужими громадянами. І там тепер працюють нові керівники, і атмосфера в вищих судах почала змінюватися. Якщо ми зробимо це ще й з нових людей, які будуть мати справді бажання бути суддями, тоді, я впевнений, ми отримаємо правосуддя. І навпаки, якщо люди не включаться, я оце відповідально заявляю, в нас знову будуть прокурори-хабарники, в нас знову будуть судді-хабарники, в нас знову будуть державні службовці-хабарники і профани, які нічого не вмітимуть робити насправді для держави. Тільки суспільство може сформувати собі ефективну владу. Це головний урок перших місяців люстрації.
Ви говорите з одного боку гарні речі, а з другого боку страшні речі. Бо одним з пунктів ви кажете наявність таких негативний така риса, як наявність досвіду. Це в той же час фахівці в прокуратурі, в міліції, в кримінальній справі, в тій же СБУ потрібні фахівці. Ви знову прийдете до профанізації. Навіть свого часу після жовтневої революції ви застосовували воєнспеців. Потрібні спеціалісти. І корупція залишиться незалежно від того, треба контроль, щоб знищити, а не набирати профанів.
В Грузії набрали профанів іншого.
Давайте спробуємо розібрати ваше застереження на кілька речей. Перше, професійний досвід всіх людей, які його мають, треба використати. І ви правильно згадали про так званих воєнспеців. Насправді нам потрібні тільки не на посадах, і тим більше не на керівних посадах, а у вигляді залучених консультантів, ті люди, які розповідатимуть, чому працювали так і як воно не працювалося. Більше того, багато з тих людей, що ми відсторонимо, треба перевести в викладачів. Особливо в таких специфічних напрямках, як ви назвали, криміналістика, чи контррозвідка, чи радіорозвідка і так далі. Нам якраз будуть потрібні школи, справжня академія суддів, якої досі немає, справжня академія прокуратури, яка працює неналежним чином, справжня академія міліції, яка так само не може чимось гордитися. І нам треба, як суспільству, буде дуже серйозно поставитися до творення, фінансування і роботи цих органів. Бо щоб зробити нову державу, треба не тільки ентузіазм, принципи, включання суспільства, але й механізми підготовки і розвитку цих людей. Більше того, давайте чесно собі скажемо, нам потрібні нові зарплати для цих людей. І люстрація як набір держави по-новому дозволяє вбити ще одного зайця, а саме змінити правила, чисельність і зарплати. Я впевнений, що нам не потрібно 350 тисяч міліціонерів, як є зараз. Але 150 тисяч, які при розрахунку варто буде залишити, вони мусять отримати набагато кращі зарплати. І так само ми маємо зробити з прокурорами чи з державними службовцями. Це не я видумав, але це дуже точно, що дешевий посадовець дуже дорого обходиться громадянам. Що стосується можливості контролю за новими призначенцями, тут тільки тричі за, тому що, повторюся, справжня держава не виникає з повітря. Її неможливо імпортувати у вигляді прийняття хороших європейських законів. Її ніхто не створить за нас. І насправді для ефективного управління державою потрібні не стільки президенти хороші чи члени парламенту з міністрами, як хороші громадяни. Я повторюся, пасивний громадянин, він по суті не громадянин. Він щось трохи більше за раба, бо в нього є право голосу і якісь формальні права. Але, як правило, ці права тільки формальні, бо він дозволяє ними нехтувати і не контролює їхнє виконання. І останнє, я знаю дуже багато людей з великим професійним досвідом, і за ці місяці дізнався ще більше. З ними одна біда, чому їх не можна залишати. Вони справді дуже багато що знають про слідство, про державну службу, про фінанси, але вони живуть подвійним життям. І життя публічне, життя офіційного службовця для них насправді мало цікаве прикриття їхнього справжнього життя. А справжнє життя – це дахування бізнесу, це сидіння, як вони кажуть, на темах і потоках. І ми ніколи їх не вирвемо з того життя. Скільки б ми не платили судді, а середній суддя отримує сьогодні 16 тисяч гривень, що я вважаю є абсолютно прийнятним доходом для того, щоб судити і жити чесно. Але скільки б ми йому не платили з нинішніх суддів, якщо він звик до мільйонних, а в вищих судах кількасот мільйонних хабарів на рік, то ми вже його не врятуємо. Саме тому нам потрібні нові судді, нові міліціонери, нові прокурори і нові державні службовці.
Чи готові ви ініціювати такі зміни, щоб спростити доступ до архівів?
Я за це взагалі не переживаю, бо Інститут національної пам'яті очолив мій друг Володимир В'ятрович, у якого це ідея життя відкрити радянські архіви. І він обов'язково це зробить. Я просто ще раз йому передам, що в нього на Франківщині є багато однодумців. І, безумовно, ми будемо йому допомагати. Що мене більше цікавить і турбує, зараз в парламенті вже громадські активісти намагаються, поки безуспішно, провести інший, більш важливий закон про відкриття реєстрів власності земель, будинків, авто. І ми обов'язково це маємо сумістити з законом про люстрацію. Я виступаю за те, щоб люстраційним комітетом стало все суспільство. Щоб якщо суддя, у якого на доньку чи на дружину переписані величезні віли, подався на конкурс, то знайшлися люди, які на це звернули увагу, і такий суддя був заблокований на цьому конкурсі. От таке відкриття є страшенно важливим, і це, до речі, буде вічним запобіжником корупції. Як одна сказала мудра людина, головне не те, щоб люди не брали хабарі, головне, щоб вони не змогли їх витратити. І це набагато потужніший спосіб боротьби з цим. І тут роль журналістів, безумовно, є просто неймовірно важливою, я б сказав, переважною. Тому що це ви маєте абсолютно негайно ставити всім запитання, а звідки, а звідки, а звідки? І до нас зараз в Києві звернулися хлопці, які ходять по нових посадовцях і вимагають їх показати свої будинки. І я думаю, що це дуже правильна практика, яку ви маєте поширювати кожен в своєму напрямку. Тому що посадовці за європейським законодавством, яке дуже поважає права індивідуума, вони мають бути відкритими щодо своїх доходів і видатків, оскільки це справді дуже потужний антикорупційний механізм. І абсолютно нормально і добре запитувати у нинішніх прокурорів, міліціонерів і так далі, що в них є.
Скажіть, будь ласка, Ольга Окремін, обласне державне телерадіокомпанія «Карпати». В який проміжок часу ви передбачаєте, буде здійснена ця люстрація? І ще другий момент. От колись було, що власне на критичні чи якісь там викривальні події була обов'язкова реакція, просто зобов'язані були проводити якісь службове розслідування, відповідати, зрештою, за публікацію чи якусь інформацію з інших засобів масової інформації. Тепер загалом можна розказувати, а караван їде. Як тепер зробити, щоб, власне, була така реакція відповідна на ті чи інші факти викривальні?
Я думаю, що при наявності політичної волі люстрацію можна провести всієї держави за 3 роки. І це є дуже правильним. Я завтра лечу до Польщі на запрошення місцевого люстраційного органу, так само як антикорупційного бюро. І, чесно кажучи, я вважаю, що польський досвід треба вивчати як негативний. Бо вони третій десяток років продовжують антикомуністичну люстрацію. І це викликає запитання, наскільки країна здатна вирішувати старі проблеми і дивитися на нові. А в нас, порівняно з Польщею, завдання набагато гірше, бо в нас після того, як ми не провели антикомуністичну люстрацію, спочатку утворилася клептократична держава, яка заразила всі державні органи корупцією. Потім до цього додалася держава під пануванням бандитів, і тепер ще й держава під впливом іноземних спецслужб. Тому нам треба провести набагато швидше і рішучіше заходи, щоб швидко собі створити чисту, ефективну державу, і вона би запрацювала на все суспільство. Інакше ми просто можемо не вижити. Що стосується радянської практики, я думаю, що нам треба тепер зовсім в інший бік дивитися. В Радянському Союзі, і, на жаль, це досі є серед наших громадян, всі дивилися на посадовців і вважали, що це їхнє завдання виправляти недоліки. І до мене досі звертаються багато людей, які хочуть, щоб люстраційний комітет працював як НКВС. От ми повідомимо Єгора Соболєва, і завтра людина має зникнути, бажано назавжди. А воно не може так працювати. Воно ні до чого доброго, по-перше, не приведе, по-друге, це все одно неможливо. Громадяни є тими людьми, які мають виправляти недоліки.
Якщо у вашому районі суддя хабарник, то це ганьба і обов'язок всього району його забрати. Ну, так само, як ми говоримо про міліціонера чи голову РДА. І треба не скаржитися на те, що хтось його поставив, а хтось його прикриває. А треба дивитися в очі один одному і сказати, так а чому ми його досі терпимо? Я в цьому сенсі, хоча вважаю конкурс на Франківщині слабким і невдалим з точки зору включення суспільства з підбору начальника міліції, але я дуже вітаю, що місцеві активісти, громада не погодилися з призначенням людини, яку нав'язувала МВС. І я думаю, що ви маєте боротися після зняття відповідного кандидата за справжній відкритий конкурс і підбирати собі сильного начальника міліції області, від якого одразу вимагати, щоб він в такий самий відкритий спосіб підбирав начальників райвідділків, заступників і так далі. І це і є управління державою по-європейськи. Бо основний урок Майдану, який нами ще не вивчений, він насправді скандувався ще на студентському Майдані дуже часто: влада – це ми. І от громадяни мають це зрозуміти. Не Порошенко влада. Він найманий менеджер, якому ми в дуже складній ситуації віддали право бути президентом. Не депутати від Франківщини чи там від якихось партій влада, а ми влада. А от наскільки ми дозволяємо нашим делегованим менеджерам нею зловживати, наскільки ми взагалі їх розглядаємо як менеджерів, лише як менеджерів, так? Це до нас запитання насамперед. Повторюся, погані посадовці – це ганьба для громади. І відповідальність громади їх змінити. Я думаю, що західні області в цьому сенсі мають подвійну чи може навіть потрійну відповідальність, бо ви маєте показати цей приклад всій країні. Ви маєте нести цю думку, цю практику, цю технологію далі, там, включно до Донбасу, який так само, вочевидь, незадоволений і повстав проти своїх посадовців. Але він не розуміє, що насправді він їх породив, він їх має і вбити. В усіх значеннях цього слова, окрім фізичного.
Олена Нечитова, Радіо Карпати. Після інавгурації президента можемо очікувати якісь спроби ротації на обласних рівнях. І, власне, що би ви порадили громаді, оскільки почнуться нові кандидати, нові персоналії?
Вимагати відкритих конкурсів, висувати кандидатів, контролювати, що конкурси проводяться за критеріями відповідно до справедливості.
Не приймати просто людей, яких спускають згори. Повторюся, Петро Порошенко не народився фараоном, і ми його не обирали як фараоном. Він просто призначений нами менеджер. Представників в області треба сприймати як представників областей, а не людей президента. Голова обласної державної адміністрації – це менеджер області, а не посланець фараона з мандатом грабувати і робити все, що він хоче. Тим більше зараз, коли ми маємо ганебну практику, як цими посадами розпорядилися після Майдану, ми маємо ще двічі бути вимогливішими. Якщо запитань немає, то ми можемо попрощатися. Дякуємо вам за увагу до цієї теми.